Кожна нація, а тим паче, якщо вона сформувала державну спільноту, має чіткі ознаки своєї ідентичності та самовизначення. Однією із них є державна пісня – гімн.
Саме гімн, як пісенний символ, є найяскравішим виразом ідентичності національної спільноти людей. І чим більш згуртованим і сконсолідованим є народ у битвах за своє існування, тим більше дорожить він цією ознакою. Як урочиста пісня чи просто оркестрова мелодія, вона вибухає хвилею піднесення у найважливіші моменти життя нації.
Автором музики нашого гімну «Ще не вмерла України» є композитор Михайло Вербицький. Його родовід пов'язаний з найзахіднішими етнічними землями Надсяння.
Михайло Вербицький народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Явірнику Руським біля Перемишля у сім'ї місцевого священника. У десять років хлопець став сиротою, і його подальшою долею опікувався родич по батькові перемишльський владика Іван Снігурський. Він забрав Михайла на навчання до Перемишля. На той час там був другий після Львова центр духовного відродження Галичини. До ґрунтовної музичної освіти Вербицького, його спілкування з високим мистецтвом долучилися відомі фахівці музики чеського походження. Серед них диригенти і композитори Алоїз Нанке, Вікентій Серсаві, Францішек Лоренц. Це вони розкрили Вербицькому таємниці західноєвропейської музики на основі творів Гайдна, Моцарта, Бетховена. Як результат, він блискуче опановує різні жанри композиторської творчості. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Вербицький закінчує Львівську семінарію і висвячується на священника. Після виконання короткочасних обов'язків пароха у декількох селах він у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році остаточно стає парохом церкви села Млини біля Яворова. Там Михайло Вербицький виконує свої священничі обов'язки до кінця життя. Сьогодні це село знаходиться на території Польщі.
У зв'язку з етнічною чисткою на цих теренах у повоєнній Польщі все українство та його культуру тут було повністю знищено.
Що ж стосується нашого гімну, то вперше на державному рівні він був виконаний Сеймом Карпатської України.
Українським народом Карпатської України дня дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і зібраний Хусті дня п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
І знаменним є те, що поява головної хорової пісні Михайла Вербицького, нашого національного гімну, пов'язане саме з ім'ям Шевченка. Вважається, що, складаючи музику цієї пісні, Вербицький не знав справжнього автора тексту «Ще не вмерла Україна» і гадав, що рядки ці належать Тарасу Шевченку. Вже пізніше з'ясувалось, що написав їх невтомний дослідник української етнографії Павло Чубинський. Та вірш є шевченківським за духом і написаний, безперечно, під могутнім впливом творів Шевченка. Що перше виконання твору як гімну також пов'язане із Тарасом Шевченком. Відбулося воно під керівництвом Анатолія Вапнярина у тому ж Перемишлі. Пісня прозвучала як завершальний номер першого на західноукраїнських землях Шевченківського концерту десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. З того часу і почалася її тріумфальна хода крізь буревії української історії.
З цією піснею на устах пішли у бій українські січові стрільці, стояли на смерть на Верецькому перевалі січовики Карпатської України. Її співали, підриваючи себе гранатами, осаджені енкаведистами воїни УПА.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вона лунала в таборах ГУЛАГу під час Норильського повстання, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стала державним гімном України.
Ми народ, що вийшов із неволі, клянемось благословенну мить, всі свої, всі свої тисячолітні болі в славу України перелить. Клянемось княжими гробами, золотою шаблею Дніпра. Краще смерть, ніж бути знов рабами. Хай гряде відродження пора, клянемось хлібом і водою, що всі мови нашої землі будуть жить добром, не ворожбою, в чесному сестринстві, а не злі. Клянемось робітними трудами, болісними нивами долонь. Краще смерть, ніж бути знов рабами. Хай горить очищення вогонь. Клянемось кобзарем Тараса, геніями Лесі та Франка, що не зродиться пахолків раса з крові Гонти і Залізняка. Клянемось Богом України, що вмремо, та не підем в ярмо. Дух воскреслий з темної руїни на наругу в рабство не дамо. Ми народ, що вийшов із неволі, клянемось благословенну мить стати рівним у народі волі, для свободи, на свободі жить.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року музична редакція державного гімну була затверджена Верховною Радою України, що знайшло своє відображення у Конституції України.
Проте тільки шостого березня дві тисячі третього року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України, запропонований президентом Леонідом Кучмою.
Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплету і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна».
У той же час перша строфа гімну, згідно з пропозицією президента, звучатиме «Ще не вмерла України і слава, і воля». Цей закон підтримали триста тридцять чотири народних депутати. Проти висловилися сорок шість з чотирьохсот тридцяти трьох, що зареєструвалися для голосування. Не брали участі в голосуванні фракції Соцпартії і Компартії.
З прийняттям цього закону стаття двадцята Конституції України набула завершеного вигляду. Національний гімн на музику Вербицького отримав слова, віднині затверджені законом.
Своїм корінням гімни сягають глибокої давнини. Спочатку вони виконувалися на честь богів та героїв. З плином часу гімн став урочистою піснею, яка об'єднувала близьких за духом людей, надихала їх на добрі справи, дарувала наснагу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще раз глибоко переосмисливши всю височінь цих невмирущих у серці кожного українця слів, нехай кожен з нас усвідомить, що майбутнє незалежної країни в наших руках та руках Господніх.
Тож невпинно молімо Господа за його ласку, завжди та всюди гордо називати себе українцями.
Щиро сердечно дякуємо за увагу.
Слава Ісусу Христу, браття! Перед тим, як подякувати нашим братам за справді ідею і за цей вечір, тільки два слова хотів би сказати, і щоб представити всім нам, і ми ще раз могли представити, роздумати над, не лише над композицією сьогоднішнього вечора з нагоди державного свята Дня національного гімну України, але, як ви всі знаєте, десь тими роками останніми, час до часу, навіть в лоні нашої церкви виникає і виринає таке питання місце церкви в національному русі. Ми можемо почути дуже багато відповідей, різних прикладів з того чи з іншого боку. Однак такі речі, як національний гімн, як отець Вербицький, нам дуже чітко постав, підкреслив. І, і не лише він, отець Маркіян Шашкевич, і багато-багато вже менш знаних отців нашої церкви показали і показують нам справді, яким і де є місце церкви у, у національному житті народу. І немає кращого пояснення, щоб сказати, що от так само, як завдання християнина і місія християнина бути в світі, але не від світу цього. І це не якісь банальні прості слова. Так само місією церкви є бути в нації, не представляючи ні одну з національних партій, рухів і тому подібне. І приклад отця Вербицького навіть, якого сьогодні ми мали можливість коротенько переглянути, його дуже скромне життя. То ті з вас, браття, ми всі були, може не всі, але частина в млинах, і бачили, яка то справді була скромна постать, і де творився величний гімн України, музика до нього, в сільській скромній церковці.
Такою є місія церкви, місія християнина у народі. Бо церква, кожна помісна церква родиться і проповідує, живе в конкретному народі. Тому ми не можемо впасти в таку річ, сказати, що життя церкви є повністю відділене від життя нації. Але церква не є національною партією, тим вона перевищує, що вона представляє той ідеал, вона представляє те добро і не лише партійними програмами чи різними заохотами, а найпершим своїм життям. Життя дітей церкви, християн, мирян, священників, єпископів і так далі. І ось отець Вербицький був якраз представником тої церкви, яка розуміла своє, свою місію і своє завдання українському народі. Більше того, тої церкви, яка справді багато зробила для того, щоб, може навіть не буде перебільшенням сказати, більшість зробила і дала цей вогонь, що не дало пропасти нашому народі, найперше на західних теренах в Галицьких землях. Не творивши партій, але живучи з народом, його проблемами, його бідами, його радостями, то, то це є відкривати Христа в тому народі, де Господь покликав ту чи іншу помісну церкву. Скромними своїми трудами, своїми талантами. Ви якби бачили, навіть отець Вербицький зростав біля єпископського двору, закінчив нашу семінарію. Тому, браття, так само і для нас сьогоднішній вечір, не лише сьогоднішній вечір, але всі, весь час нашого побуту в семінарії має бути устелений такою думкою, ідеєю, що якщо такі особи, як отець Михайло Вербицький, як отець Маркіян Шашкевич і багато-багато інших отців змогли в стінах нашої семінарії бути святими священниками і гідними синами свого народу, також і ми покликані до того. Я від імені всіх нас, цілої нашої семінарійної спільноти, дякую нашим братам з Центру душпастирювання військовослужбовців за їхню найпершу ідею. Це була справді, справді їхня ідея, їхній намір підготувати дуже коротенький вечір для того, щоб ми могли всі разом переосмислити місію і значення національного гімну, і, зокрема, особи отця Михайла Вербицького. І також дякую за те, що вони так вдало, можемо сказати, навіть скромно, але в дусі отця Вербицького могли представити таку глибину, що ми всі коротенько могли не лише пригадати собі слова і музику цієї славної пісні, але могли пережити і обдумати Це велике майбутнє, котре такі отці, як отець Вербицький, передають нам тепер в руки. Дякую вам, браття, всім, які брали участь, які працювали над сценарієм, над такими технічними речами. І вважаю, що це е, таке маленьке наше семінарійне свято не, не було лише таким одноденним, яке закінчиться сьогоднішнім днем, але щоб ця іскра залишилась в наших серцях і в кожному місці, де Господь нас поставить, ми могли справді бути гідними синами свого, свого народу і святими священниками для нашої церкви. Дякую, слава Ісусу Христу! Та й ми вже молились, Боже великий єдиний, але ще подякуємо Христі Богородиці. Достойно є воістину.